Масове отруєння у дитячому таборі на Львівщині. Із табору у Славському госпіталізували вже понад 30 дітей з підозрою на гостру кишкову інфекцію. Дітям від 7 до 17 років їх доправили до лікарень у Стрию, Дрогобичі та Сколе. У самому таборі поки що ситуацію наразі не коментують. З нами на прямому зв'язку генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Наталія Іванченко. Пані Наталія, дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, пані Наталію, підозра на гостру кишкову інфекцію у дітей, які відпочивали в дитячому табору. Що могло стати причиною? Чи вже є якісь напрацювання, чи це проблема з їжею, недотримання санітарних правил на кухні?
Ну, станом на 16 годину ми говоримо про госпіталізацію 34 людей, з них 32 дитини до 18 років з числа відпочиваючих в одному з таборів на Львівщині. Почали вони скаржитися на підвищення температури тіла, нудоту, блювоту, біль в животі, в частини відмічається частий рідкий стілець. І фактично госпіталізація розпочалася вчора з вечора, і останні хворі лягли в лікарню десь близько 2-ї години. Стан всіх хворих середньої важкості. Коли діти госпіталізовуються, то, як правило, їх питають, і, зокрема, працівники Центру контролю і профілактики хвороб, а що ж саме вони їли день напередодні, там, зокрема, 3 числа, 4 числа. І таким чином складають карти харчування тих продуктів, які вживали діти найчастіше. З того, що ми дізналися в таборі, організована була шведська лінія харчування, тобто діти мали там певний вибір страв. Тому станом на зараз сказати, який саме продукт був найбільш вживаний, поки що ми не можемо, ці опитування і дослідження тривають. В той же час частина дітей повідомляла про те, що є басейн на території табору, вони також купалися в басейні. І безпосередньо в табір виїхала група оперативного реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, фахівці Держпродспоживслужби. Вони саме з'ясовують, а як готувалися страви, в яких умовах зберігалися харчові продукти, чи є вся належна документація на ті продукти харчування, які закуповувалися, чи дотримувалася технологія приготування страв, чи витримувався температурний режим. Окрім того, відбираються зразки для проведення лабораторних бактеріологічних і вірусологічних досліджень. У тому числі це і вода з басейна, це є питна вода, це є зразки харчових продуктів, а також в таборі мають зберігатися добові проби страв, які виготовлялися, тому їх потрібно теж відібрати на дослідження, щоб з'ясувати, який саме продукт міг стати фактором інфікування.
Але ще дуже важливо опитувати, яку ж саме воду споживали діти для пиття, чи вона була кип'ячена, чи не кип'ячена, чи споживали воду з якогось джерела. І від всіх хворих, хто звертається по медичну допомогу, теж відбирається біологічний матеріал для вірусологічного та бактеріологічного дослідження для того, щоб з'ясувати, який саме збудник міг спричинити інфікування. І можна лише сказати, що оскільки в таборі було понад 120 чоловік, зараз ми говоримо про 34 хворих, враховуючи таке поняття, як інкубаційний період, тобто час від моменту потрапляння збудника до появи перших клінічних ознак хвороби, то ймовірність того, що ще хтось звернеться по медичну допомогу, в нас ще надалі залишається. Медичні працівники оглядають всіх, хто перебуває в таборі, встановлюється медичне спостереження і в разі необхідності буде подальша госпіталізація. Тому станом на зараз ми не можемо сказати, який саме збудник спричинив захворювання і який саме фактор інфікування в даному випадку був. Але як за результатами проведення епідрозслідування, сподіваюсь, ми це з'ясуємо і тоді зможемо про це повідомити.
Пані Наталі, ви сказали про інкубаційний період і те, що, я так розумію, хворих може побільшати. А скільки триває цей інкубаційний період?
Якщо ми говоримо про гострі кишкові інфекції, які можуть викликати різноманітні бактерії, їх токсини, віруси, ну то можна сказати, найдовший триває до 7 діб. Ну це вже так зовсім рідко буває. Але найчастіше це, як правило, 2, 3, 4 доби. Тобто сьогодні, завтра, ну можливо, післязавтра ми очікуємо, що кількість хворих може збільшуватися.
Пані Наталі, я не впевнена, чи це запитання до вас, тому якщо не так, то прошу вибачення. А перед тим, як табір відкривається, його провіряють, ну, чи належна вся документація на продукти, беруть проби води навіть з того самого басейну, чи це, як називається, вірять на слово?
Законодавство в Україні в час війни, ну, дещо видозмінилося від того, що було колись. Але коли відбувається офіційне відкриття табору, то так, є певні комісії, які виходять, дивляться, чи готовий він до прийому, зокрема, дітей. Але якщо ми говоримо про воду в басейні, то вода в басейні потребує певного догляду постійного. І не факт, що вода, яка відбиралася на момент, і вода, яка там є на третій, четвертий день, вона є однакова. Але власник закладу повинен турбуватися про те, щоб вода в басейні відповідала вимогам державних санітарних норм, а вона в Україні прирівнюється майже до вимог питної води. Тобто є спеціальні правила очистки і самої чаші басейна, і дезінфекції води, яка є з використанням певних дезінфекційних розчинів, відповідній концентрації, лише цього повинні дотримуватися.
І стосовно харчування, в нас є Держпродспоживслужба, яка здійснює певні заходи перед відкриттям, але в деталі я боюсь вдаватися, щоб не відповісти щось неточно. Але єдине, що так, як це відбувалося, наприклад, 10 років назад, і так, як відбувається зараз, то вимоги дещо є, скажімо так, спрощені.
Пані Наталія, в мене може хибне враження, але мені здається, що якось цього літа в нас побільшало масових отруєнь. Але передаю вам слово як фахівцю, чи справді побільшало, чи це просто так, що вони співпадають десь в часі?
Ну, бачите, Львівщина з інтервалом 2 тижні має два великих спалаха. В першому у нас 77 випадків хворих було, зараз наразі маємо 34, розуміємо, що не остаточна цифра. Так є не кожного року, але спалахи, а спалахом ми називаємо 5 і більше випадків захворювання, які пов'язані між собою або фактором передачі, або джерелом інфекції і є в межах одного інкубаційного періоду, але спалахи є кожного року. Їх кількість є там від 5 до 13 з певною кількістю постраждалих. І, як правило, влітку спалахів завжди більше. Чому? Тому що продукти харчування, особливо ті страви, які перемащені майонезом, сметаною, іншим якимось соусом, кондитерські вироби з кремом – це чудове поживне середовище. Якщо туди потрапили мікроорганізми, то вони мають абсолютну здатність нагромадитися, збільшитися, розмножуватися і спричиняти інфікування. Тому літо – це пора, коли особливо прискіпливо потрібно ставитися не лише до технології виготовлення страв, а до і умов зберігання вже готових страв. Ніби про це ми завжди говоримо і повідомляємо, але, на жаль, інколи стаються події непереборної сили. Якщо ми згадаємо все ж таки перший спалах, де захворіло 77 людей, то все ж таки аналітичним епідеміологічним дослідженням ми довели, що провідний фактор – це був сирі яйця, які додавалися в сінгапурський чизкейк, який не проходив належну термічну обробку. Не тому, що вони погано зробили, а технологія виготовлення тої страви передбачала термічну обробку, яка недостатня для того, щоб вбити збудник сальмонельозу, якщо він потрапить, якщо він, зокрема, є в яйці. Ну, оскільки от всі, хто захворів, споживали цю страву, всі захворіли, тому ми припускаємо, що все ж таки провідним фактором інфікування були сирі яйця. Але коли взяли яйця на дослідження, які були на той момент в кафе, ми розуміємо, що це зовсім інші яйця, ніж ті, з яких виготовляли чизкейк, в них сальмонелу не знайшли. Але аналітичним дослідженням ми припускаємо, що це були сирі яйця.
І тут мені дуже сподобалась позиція керівника закладу, який вийшов з комунікацією, що його заклад відмовляється на подальшому від використання сирих яєць в страви, які не проходять належну термічну обробку, для того, щоб вберегти своїх гостей від ймовірності інфікування. Вони пропрацювали всі ризики і вирішили їх мінімізувати, змінивши не лише технології виготовлення страв, а й певні режимні моменти, порушення яких були виявлені, власне, під час спалаху. Що ж буде в даному випадку, про який ми говоримо, поки що важко дуже сказати, але, власне, літо – це пора, коли не просто там сонечко, гарна температура, нам добре, а коли питання харчування виходить на провідне місце як ризикований момент в плані харчування організованих колективів. Тому завжди радимо відмовитися від багатокомпонентних страв, від салатів. Якщо все ж таки салат, то перемішуємо в тарілці з соусом. Відмовитися від кондитерських виробів з кремом. Чим їжа буде простіша і більш термічно оброблена, тим менше ризиків інфікуватися. А ще є речі дуже прості, але які теж сприяють виникненню спалахів. Є правила миття посуду, є правила витирання поверхонь. Якщо, перепрошую, брак якоїсь там ганчірки чи якоїсь серветки і нею витирають абсолютно всі поверхні, ніби річ така проста, але вона може сприяти тому, що забрудниться якийсь певний інвентар, та й людина може захворіти.
Інфекція пошириться. Ну і тут теж треба розуміти, що, як то кажуть, береженого Бог береже, ніхто не виключав розум і розумне споживання. Також, знаєте, пані Наталя, пригадую часи, коли ми з ковідом боролися, і завжди ми наші розмови закінчували фразою «мийте руки милом» і не ходіть в місця масового скупчення людей. В принципі, інформація залишається актуальною і в теперішній час в зв'язку з тим, що Росія і далі тероризує наші міста. Я просто дам інформацію, пані Наталія, що цей ресторан відновлює свою роботу після масового отруєння. Власник, пан Кацурін, повідомив про зміни, зокрема те, що ви сказали, більше не використовуватимуть сирі яйця, а лише пастеризовану суміш. Також впроваджено міжнародну систему харчової безпеки і на про всякий випадок ще попросили священника окропити приміщення, аби, як то кажуть, добре велося. На Галичині, ну, напевно, це теж хороший спосіб боротьби з інфекціями. Пані Наталя, дякую вам. Бережіть себе. Нагадаю, з нами була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Якщо маєте, пані Наталя, що додати, вам слово.
Я вам щиро дякую, бажаю міцного здоров'я. Ну а мити руки чим частіше, тим краще. Це правило залишається на всі віки, незалежно від епідситуації в країні. Якщо кожна людина буде пам'ятати про те, що в першу чергу помив руки перед тим, як сів за стіл, по-друге, використовуємо для пиття виключно воду гарантованої якості. Коли купаємося, намагаємося не заковтувати воду і купаємося лише там, де можна, а де немає таблички «купатися заборонено». І ще влітку варто пам'ятати, що наш організм не смітник. Якщо якийсь продукт має ознаки механічного ушкодження, гниття, інших якихось розладів, то не варто його споживати, варто від нього відмовитися, тому що стан організму з проявами гострої кишкової інфекції не самий приємний, хоча і виліковний. Ну і звичайно, що при перших ознаках хвороби варто звертатися по медичну допомогу для того, щоб лікарі її якісно надавали і вийти з цієї хвороби без залишкових якихось явищ. Тому бажаю всім міцного здоров'я.
Пані Наталю, бажаємо і вам, бережіть себе.